Його не пустили до Польщі, і він приїхав до Львова. Опальний майор Мельниченко ексклюзивно дав інтерв'ю 24 каналу. За його словами, те, що сталося при перетині Краковецького посту, добре спланована провокація російських спецслужб. Нагадаємо, співробітники Мостиського прикордонного загону, посилаючись на рішення Генеральної прокуратури, не випустили колишнього держохоронця із України до Польщі на економічний форум, де він мав виступити у четвер о 14:55. Автор плівкового скандалу каже, про те, що готується скандал довкола нього, він знав. І перед тим, як виїжджати, написав офіційного листа до голови СБУ Валерія Хорошковського попередити ситуацію. Однак сталося все до навпаки.
Генеральної прокуратури не знає такого слідчого, на якого посилаються прикордонники, і не знає такої постанови. І, як ви бачите, прикордонники прокоментували, що за рішенням іншого правоохоронного органу. Я це розцінюю як спецоперація по дискредитації України взагалі і Януковича особисто. Я переконаний, що викинуті дуже великі гроші, навіть з боку деяких людей, які займають дуже високі посади із Росії, для дискредитації. І на превеликий жаль, Служба безпеки України в особі Хорошковського не забезпечила, унеможливила, щоб не було цієї провокації.
Рішення, яке йому представили прикордонники, фальшивка, це, за словами Мельниченка, йому підтвердили у прокуратурі. Оскільки немає ані такого слідчого, ані постанови за таким номером, і взагалі прокуратура не має жодного відношення до його карної справи, яку відновив славнозвісний суддя Кірєєв. Справу розслідує Служба безпеки України.